Всім привіт! Хочу розповісти одну невеличку, но цікаву історію з мого життя. 2 тижні назад я виклав на свій канал в Ютубі відеоролик, на якому наш шепетівський прокурор, П'янтковський фамілія, припаркував свій автомобіль прямо на перехресті, щоб піти в магазин за цигарками. А що, для прокурорів правила не писані, ні? А що, писані? А? Що-що? Та я бачив, як вона не працює, добрий день. Та я бачив тільки що, як вона не працює.
Не працює.
Я понял. Що, може пихнути машинку вам, да? Давайте я поможу. Вот, красавчик. А це ваша машина? Диви, який красавчик. <laughs> Отак у нас паркуються в Шепетовці прокурори. Що там, товарищ прокурор, завелась ваша аудюшка, да? Завелась? Через 2 дні до мене прийшли представники з воєнкомату. Ну, я, в принципі, зрозумів, що прокурору відео не сподобалось. Ну, я взагалі думав, що комісований, але це вже інша історія. Мене не було вдома, відчинила моя мама, розповіла, де працюю, де проходив строкову службу. Ну і все, вони повідомили, що уточнюють списки.
Потім в цей самий день вони прийшли після 9 вечора. Мами не було вдома, але цю інформацію передали. Це почало продовжуватись на протязі кількох днів. Що вони хотіли, не зрозуміло. Так як 100% знаю, що мій мобільний в них є, до мене вони не дзвонили, нічого мені не повідомляли. Я вирішив зателефонувати сам. Знайшов номер одного представника з воєнкомату. І зателефонувавши до нього, він мені розповів передбачену, но цікаву історію.
Алло?
Добрий вечір.
Алло, добрий вечір.
А це вас турбує Орленко Олег.
Що-що?
Орленко Олег вас турбує.
А, да, слухаю.
Да, ну щось я чув, що там мене щось шукають, чи що, не можу зрозуміти.
А, це Ваня дав телефон?
Ну, яка різниця, хто дав?
Ну, понятно, Вадик. Там по всім організаціям, підприємствам там цікавились, просто якщо бути відвертим. У нас А?
Як ваша фамілія? Фамілія ваша яка? Дуже приємно.
Що-що?
Дуже приємно, кажу.
Дуже приємно вам теж чути. Відверто кажучи, цікавились, я не знаю, що де і як, але цікавились зверху. А що касається взагалі цим, по підприємствам, по всім організаціям робиться запит для уточнення військового обліку, от і все.
Я зрозумів. Ну,
Поки що вроді якби нічого страшного, хрен знає, що воно чим воно закінчиться, блядь. А по поводу якихось там, ну я не знаю, кому там що там десь хтось мирився чи не помирився, бля, я то не влажу, блін, а просто цікавились, да і все. Я у Вадіка спитав, я навіть не
В смислі, а що, це ви про що мирився чи не помирився? Про що це ви мирився чи не помирився? Я?
Я не знаю там, тому що зверху цікавились Хмельницького, блін.
Зверху з Хмельницького мною цікавились, да?
Да.
Ага.
Ну, я відверта людина, ну було питання, я дав відповідь.
Ага, ну понятно. Ну
А взагалі-то це, я не люблю.
Ну я догадуюсь, хто це цікавився, хто це дає команди. Ви, може, бачили на Ютубі останнє відео, як нас в городі прокурори паркуються. То я от вам відповідь на ваші догадки даю.
Ой, я відверто кажучи, ну, в мене нема часу дивитися YouTube, в частності інтернет, ну, взагалі сидіти. Ну, я навіть не планую догадатися. Ну, було питання, от і все.
Невеличкий висновок.
Якщо ти щось робиш в наш час всупереч інтересам таких осіб, тебе просто підставлять або якимось незаконним шляхом відправлять там на АТО, або ще щось, навіть не знаю. Також хочу передати привіт нашому воєнкому, так як команда була зверху, і він безпосередньо в цьому приймав участь. Продовжуйте виконувати злочинні вказівки. Вас і так кожні другі батьки готові розірвати. Ну і також прокурору. Продовжуйте незаконно користуватись службовим становищем. Думаю, це ненадовго. Все, дякую.